Львів'яни продовжують активно відстоювати свою позицію на Євромайдані. Хтось бореться за повалення чинної влади, а для когось найголовніше відновити підписання угоди про асоціацію з Є С. Але всіх їх об'єднує віра в краще майбутнє.
Проти чого ви протестуєте?
Ми протестуємо проти нашої влади, яка нам загноблює. Ми, ми хочемо за Євросоюз.
Проти бідноти народу о, і за європейський вибір.
Я протестую проти безправ'я.
Я протестую проти нашого президента і проти його влади. Бо я думаю, що нашій країні потрібно щось поміняти, і якщо ми це поміняємо, то нам буде краще, ми будемо прагнути ще до чогось кращого.
Почалося все проти митного союзу, так як ми всі знаємо, але перейшло вже за боротьбу проти влади, яка є цинічна, потворна.
Щоб пішов уряд у відставку і відставку Януковича.
Ми не були тим ярмом для, для Росії, тому що ми вже стільки років під гнітом Росії.
Я поддерживаю украинский народ в своей, в своей борьбе. Там. Я не против власти, не против народа. Я за Украину, чтобы он вступил в Евросоюз.
Скільки часу ви вже на Майдані?
Я кожен день на Майдані.
Тут ну, я тільки що прийшов, недавно.
Приходила сюди, ну, тижні два, я вже кожен день майже приходжу сюди.
Ну, вже годинки дві, напевне.
Я кожного дня на Майдані.
Вже багато разів, але сьогодні ми десь тільки хвилин двадцять стоїмо.
Ну, то третій раз, я ще не була так.
Відколи у Lviv з'явився Майдан, я кожного дня.
Ми три дні є на Євромайдані.
Майже кожен день.
Ну, почався Майдан, та приходжу по силі можливості.
Я не, не очень часто, я сейчас во Львове и приехал поддержать украинский народ.
Кожен день.
Скільки? Скільки того є той Майдан?
Будете до кінця підтримувати свою позицію і стояти на Майдані?
Будемо до кінця.
До кінця, ну, поки щось не поміняється.
Так, я планую ще в Київ поїхати на днях.
Так, я буду стояти до кінця, так.
То ще треба чекати до неділі, поки Янукович приїде.
Що навіть треба буде, я поїду в Київ.
Поки не доб'ємося своєї мети до, до Євросоюзу.
До кінця.
Скільки зможу.
Ні, я можу піти, я не знаю.
Що найбільше запам'яталося ці дні на Євромайдані, що відбувалося?
Активно включитися в процес регулювання.
Ну, в принципі, нічого такого.
Дуже цікавих віршів багато хто розказує, великі звернення і взагалі розказують такі новини.
Запам'яталося це більше, що от наших дітей там в Києві, як, як вони постраждали.
Що саме найбільше, що нас всі підтримують.
Напевно, Різдво без Януковича.
Все майже одинаково, одно і то.
Сподобалося те, що постійно є люди, що люди переживають. І вчора, коли от оголосили, що результат, скажімо, негативний в нашу сторону, що голосування не відбулося так, як ми очікували, Майдан просто завмер.
Мені запам'ятало, що люди, звичайно, Всі йдуть проти Януковича, вони всі за підпис Євросоюзу.
Сьогодні сподобалось це, як е, робили оцей надпис Янукович, е, Різдво без Януковича. Це взагалі круто, супер.
Ну, в неділю жінка ходила з вилами. І сказали, що вили треба забрати, або жінки вили забрати, або жінку разом з вилами треба забрати.
Кожен момент є хвилюючим. Найбільше вчора хвилювалися, коли Верховна Рада не скинула наш уряд.
Напевно, дружність людей, що які би люди тут не були, вони всі дружні.
Ну, найбільше неділя. Дуже велика кількість людей підтримують Євромайдан.
Спеціально приніс, бачите? Ото можете знати. Що боїшся, не роби. Але коли робиш, не бійся.
Вони не втомлюються протестувати і стверджують, будуть йти до кінця. Лілія Дудич, Марина Шуміліна, FrankoTV.